Дорогі українці, українки, сьогодні наші рятувальники боролись з наслідками російського удару по Полтавщині, по Кременчуку. Це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Росіяни застосували в цьому ударі різні типи ракет: крилаті, балістичні, аеробалістичні. Також були і дрони, іранські дрони, шахеди, щоб ускладнити захист для нашої ППО. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно. Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей. Всюди. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Через російський обстріл, через цю війну, яка давно вже могла б закінчитись, якби світ реагував на Росію принципово та не купувався б на російські маніпуляції та брехню. Сьогодні я провів нараду з нашими військовими, з нашими урядовцями щодо наслідків удару по енергетиці України і необхідних кроків для гарантування нашої стійкості. Визначили конкретні завдання міністру енергетики, Міністерству оборони, військовим та Службі безпеки України. Дякую і усім тим у світі, хто просуває зараз необхідні санкції проти Росії, санкції проти російської нафти та достатній price cap на нафту. Такий price cap, щоб для російського бюджету було боляче. Без цього Путін так і надалі ігноруватиме все, що робить світ заради миру. Йому особисто мир не потрібен, він сам по собі війна. І лише реальний дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечніше для сусідів. Ще кілька речей. Міністерство закордонних справ України з'ясовує дані про наших громадян на території Ізраїлю, на території Ірану. Я чекаю на доповідь. На жаль, є загиблі серед українців в Ізраїлі. За попередніми даними, 5 громадян України, із них троє дітей. Є і інші цивільні жертви. Мої співчуття усім рідним та близьким. Сподіваємось, що загроза минеться якнайшвидше.